Багато хто думає, що Мавік 3 Pro може конкурувати з FPV за швидкістю. Але чи так це насправді? Коли мова заходить про швидкість і маневреність, FPV-дрони безперечно виграють. Вони можуть розганятися до 100 км на годину і більше, забезпечуючи виняткову маневреність, що робить їх ідеальними для швидкісних польотів та виконання складних трюків. З іншого боку, DJI Mavic 3 Pro має максимальну горизонтальну швидкість близько 68 км. Хоча він поступається FPV-дронами у швидкості та маневреності, його сильні сторони лежать в іншій площині. Мавік 3 Pro оснащений передовою системою стабілізації та автоматичними режимами зйомки, які дозволяють отримувати плавні та кінематографічні кадри без необхідності глибоких навичок пілотування. Отже, якщо ваша мета динамічні та екстремальні польоти, FPV-дрон буде кращим вибором. Якщо ж ви прагнете стабільних, високоякісних зйомок з мінімальними зусиллями, DJI Mavic 3 Pro стане надійним інструментом для реалізації ваших творчих задумів. А що обираєте ви?